Як перестати порівнювати себе з іншими людьми, з іншими блогерами, якщо ви ведете свій блог, і перестати прокрастинувати. Розберемо саме сьогодні. Я вирішила е, сьогодні цю тему підняти, так як вона для мене зараз є актуальною. Я думаю, не тільки для мене, я думаю, для інших людей теж буде актуальною. Тому а, привіт, мене нагадаю, мене звуть Irena, і це канал Фінанси та інвестиції Digital Products. Підписуйтеся, тут багато чого цікавого, корисного, як розвиватися, як розвивати свої і збільшити свої фінанси, свій капітал, а в що вкладати, а яким чином відкладати. А, одним словом, все про гроші. Але насамперед, насамперед той, хто веде, наприклад, блог свій, так, і розвивається, розвиває свій бізнес в соцмережах, повинен також розуміти, я, на превеликий жаль, тільки до цього дійшла, так, про те, що про те, надіюся, я тут з мікрофоном граюся, забула зарядити, надіюсь, мене чути. Так, і вирішила зняти відео на цю тему, тому що за собою я замітила одну річ, що коли я розвиваю свої о, зараз соцмережі, так, активно, вже не так, як раніше це було, більш активно, я почала порівнювати себе з іншими людьми, так, тобто інші люди, зрозумівши так, що інші люди на цьому рівні, я ще на цьому рівні, так, або, можливо, навіть не так, почали блог вести, наприклад, вісім місяців назад, так, чи рік назад, і там чи два, а вже набагато кращі результати мають, чим я, так, і це мене прокрастинує, я перестаю вести свій блог, тому що я не дотягую, я розумію, що мені, можливо, ще якісь там курси треба проходити і так далі, тому подібне. Тобто, а, я думаю, що це проблема багатьох. І, знаєте, деякі, деякі психологічні книжки прочитавши, зрозумівши, що і подивившись інших блогерів, так, які також мають таку саму проблему, зрозуміла одну річ, що є два види заздрості, так, скажімо так. Одна заздрість – це якоби хороша, а друга заздрість не дуже, тому що вона тебе стопорить, і ти перестаєш хотіти робити будь-що, розвиває, ну, не хотіти розвивають, розвивати себе як особистість, як блогер, як бізнесмен, як підприємець, так. Ось. І е, просто треба зрозуміти, що якщо я дивлюся, підписана на якихось там блогерів, так, і я дивлюся контент тих блогерів, і воно мене не то, що там тригерить, так, воно мене а, виводить з себе, я після того, як подивилася їхні сторіси, їхні блог, а, там, що там вона виставила відео, так, я після того дуже в поганому настрої, я відчуваю себе ні, не то, що ніщебродкою, а, ну, якби на дуже низькому левелі, так, що мені, ого, скільки ще треба всього зробити, в команду назбирати правильних людей, чесних, порядних і так далі, з талантом. Одним словом, і після того, і після того я дуже себе фігово почуваю, і я зрозуміла, що і після того в мене ступор, я тиждень там чи півтора я не виходжу, нічого не знімаю, ні, ні YouTube, ні Instagram, ну взагалі нічого, ні Telegram, я взагалі про Telegram забула, так? <laughs> Тобто, все, знаєте, що від цих, це моя особиста думка, ви можете думати по-іншому, від таких людей потрібно відписуватися. Не тому, що ви там такі ой-ой-ой, корона на голові, ні, просто вони вас занадто сильно тригерять і вам це некомфортно, так? А вам треба рухатись далі.
Ось. А, тому ось такі справи. Інша, інший вид заздрості, типу хороший, хороший вид заздрості, якби психологи відмічають, що ти маєш певний взірець. Ти маєш певний взірець, а, так, я еталон. Наприклад, е, ти розвиваєшся в тій самій сфері, і то, та людина розвивається в тій самій сфері, тільки вже набагато вищому рівні, так? Ось, і я не говорю про те, що потрібно повністю все копіювати, але щось, наприклад, одне можна взяти. Наприклад, людина, ну, а, біоритми, так, про сови, там, жайворонки, кожен по-своєму, але, наприклад, людина починає роботу там після обіда, так, або з обіда, і це вас е, підкуповує, тому що ви такі самі. Так, вам теж зручно зранку якісь домашні справи порішати, з дітьми щось позайматися, спортом позайматися, хатні справи позайматися, так? А вже, наприклад, а, працювати, так, ось, там з командою, чи в офісі, там, чи на дому, хто де як працює, так, ось, то з обіда. Так, і вас це підкуповує, ви е, тянетесь до такої людини. Ось, і можна щось взяти з цієї людини собі, так, наприклад, її графік, там, чи її постановку там задач, так, по пріоритетності, ну, то есть щось можна взяти, так, оце класно, це дійсно класно, це не копіювання, це дійсно е, гарний приклад, можна надихатися, мотивувати себе для якихось більших, більших справ. Ось, а так, це сказала. Ну, ось такі справи. Тому, тому краще повідписуватися від таких людей, які вас засильно зачіпають, після чого ви а, прокрастинуєте і не можете повернутися до своєї а, праці в онлайн, так, і взагалі відчуваєте себе дуже некомфортно. А, повідписуйтеся, залишіть лише, лише правильних, а, ну, на вашу думку, людей, так, для вашої психіки, емоцій, <laughs> для ментального здоров'я. Так, далі дуже важливий момент – це порівнювати себе тільки із собою. Так? Ось. Але також тут такий нюансик є невеличкий, що а, теж на дві категорії я його розділю, так, що це і добре, і погано, тому що якщо ви порівнюєте себе з вісімнадцятирічною, двадцятип'ятирічною, так, дівчиною там, чи хлопцем, так, якими ви були, а, то це також якби недобре, тому що вам, наприклад, зараз сорок років там, чи тридцять п'ять років, так, ви ніколи не повернете минуле, так, тобто Богом так не задумано. І а, порівнювати себе і прагнути повернути оту особ- особу в двадцять п'ять там, чи в двадцять років, це нереально, так? Тобто це, ну, без сенсу щось намагатися робити, так? Тобто треба працювати адекватно, себе сприймати, що окей, пройшло там стільки-стільки років, там, кожні п'ять років, кожні десять років якісь зміни відбуваються, так, в мені, в, з моїми гормонами, з а, моїм тілом, з моїм, з моїм ставленням до того, до тих чи інших речей, так, ось, тобто, і будемо працювати з тим, що є, так, можливо, мені ще там, можливо, до психолога потрібно походити, так, для мого емоційного і ментального здоров'я, можливо, мені ще там плавання потрібно підключити, йогу, гольф, тобто коні, а в кожного це своє, да? Тобто ви це також повинні пропрацьовувати, так? Тобто, а порівнювати з, наприклад, з хорошої точки зору, а, наприклад, себе з хорошої точки зору, то це, наприклад, я місяць назад там, чи шість місяців назад робила отак і так, а зараз, е, уже після шести місяців, я вже роблю ось так і так. Тобто я змінила свої звички, я почала там оце і це робити, я молодець. Ось, і бачучи себе, наприклад, в е, дзеркало, так, е, себе м, замотивувати, так, правильно висловилася чи ні, поправте мене. Тобто е, надихати себе, так, казати, прям проговарювати, тому що наша свідомість, так, наша підсвідомість, вона сприймає це, якби все, що ви робите, так, порівнюєте себе з поганим, з хорошим, вона сприймає отак і все, так, що так воно і є. Ось, тому дуже уважно слідкуйте, з чим ви себе порівнюєте, з ким. Так, і говорите, що ти молодець, ти зробила так, і все, воно зразу зафіксовується в вашому мозку, так, у файлику, що да, дійсно, вона молодець, так, і помітите, ви помітите, що ви будете відчувати себе, ну, набагато краще, так. А не то, що там дивитися в зеркало, так, і казати, о, блін, які ж в мене жирні ноги, що ж мені ж з цим робити, цей кортизол дістав мене з естрогенами, так. <laughs> А, вот. Тому кожен день щось там, ще раз намагайтеся щось а, робити там. Якщо вам щось не подобається, ви м, там прес качаєте більше, там, ножки, так, там, два рази вверх, два рази низ, там, так, або чотири рази в тиждень, там, і так далі. Тобто щось робите і постійно себе, е, і постійно себе мотивуєте, заохочуєте, хвалите, так, і все буде добре. У мене сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Такий домашня обстановка сьогодні у мене, вирішила з вами поділитися а, своїми думками, своєю прокрастинацією, так, як з неї вилізти правильно. Я думаю, що е, чутки до мене дійшли, що не тільки в мене такі проблеми. Ось, тому ведіть блог, не зупиняйтеся, розвивайтеся, а, виділіть в свої, свої, скажімо так, таланти, так, і розвивайте їх, і монетизуйте, і заробляйте гроші. Всім па-па, не забудь підписатися, а також на мій інстаграм, в описі а, всі силочки залишу. Па-па.